Тема сьогоднішнього уроку – природні зони Євразії. На території Євразії представлені всі природні зони північної півкулі, а значна протяжність материка з півночі на південь і наявність великих рівнинних просторів сприяли формуванню тут широтної зональності. Найчіткіше широтне простягання зон спостерігається у внутрішньоматериковій рівнинній частині Євразії, де поступово у напрямку з півночі на південь змінюється співвідношення тепла і вологи, а отже змінюються й природні зони. На заході материка на формування природних зон найбільше впливає близькість Атлантичного океану, вологе повітря якого проникає далеко на схід. Тому природні зони змінюються тут з північного заходу на південний схід. У східній, притихоокеанській частині Євразії, де переважає мусонна циркуляція повітряних мас, природні зони мають меридіональне простягання вздовж узбережжя. Зона арктичних пустель. Зона арктичних пустель охоплює арктичні острови, більша частина яких майже повністю вкрита льодовиками. Через суворі кліматичні умови та багаторічну мерзлоту ґрунти тут слабко розвинені. Тому рослинний світ арктичних пустель бідний. Їх налічують 40-50 видів рослин, в основному мохи та лишайники. Характерні тварини природної зони – це песець і господар Арктики білий ведмідь. Тут водяться також тюлені, морські зайці. Тварини півночі не бояться арктичного холоду, адже вони надійно захищені від надмірно охолодженої земної поверхні. Так у білого ведмедя навіть підошви лап вкриті густою шерстю. Інший мешканець високих широт – це вівцебик. Має найдовше серед звірів хутро, що на боках і череві сягає 90 см завдовжки. Завдяки такому теплозахисному матрацу тварина спокійно може тривалий час лежати на снігу. На південь, уздовж узбережжя Євразії і на прилеглих островах вузькою смугою простягається зона тундри. При просуванні на схід вона розширюється, а клімат тут стає більш суворішим. Ґрунти тундрово-глеєві, а також велика кількість заболочених безлісних просторів.
У тундрі зима така сама сувора, як і в арктичних пустелях, проте літо трохи тепліше. На тундрових глеєвих ґрунтах лише ростуть лишайники й мохи, які утворюють суцільний покрив. Тут поширені мініатюрні дерева заввишки лише кілька сантиметрів. Вони стеляться по землі, аби невпинні вітри їх не висушували. Серед осоки ростуть кущики брусниці та буяхів, карликові берези й вільха. У лісотундрі літо тепліше, тому з'являються низькорослі берези, сосни та ялини. Як і в тундрі Північної Америки, тут короткий, але благодатний сезон росту приваблює в цю зону тварин, що мігрують. Сюди прилітають для виведення потомства понад 200 мільйонів птахів, у тому числі перевізники, качки та гуси. Північний олень, або його називають іще карибу, зимує в зоні тайги, а влітку мігрує до тундри. Там він народжує потомство і живиться лишайниками. Тут водяться песці, вовки, лемінги, зайці-біляки, із птахів полярні сови, білі і тундрові куріпки. На літо прилітають лебеді, гаги, білолобі гуси, качки й чайки. Більшу частину території Євразії охоплюють ліси, які є в усіх кліматичних поясах, крім арктичного. Для тайги характерний тепліший і вологіший клімат, ніж для тундри. Тут під хвойними лісами сформувались підзолисті ґрунти, у пониззях часто заболочені. Найпоширенішими деревовидними породами європейської тайги є ялина та сосна. Азійська тайга Сибіру переважно розріджена і світлохвойна. Основна деревна порода – це модрина, яка витримує низькі температури та дуже невибаглива до ґрунтів. У заболоченому Західному Сибіру хвойні ліси складаються переважно із сосни. Сосна сибірська – одна з найневибагливіших деревних порід. Вона росте на пісках, кам'янистому ґрунті, на болотах. Сосну сибірську в народі називають кедровою. В тайзі живуть лось, рись, лисиця, лісова куниця, ласка. У глухих лісових хащах мешкає бурий ведмідь, який на зиму залягає в берліг і впадає в сплячку. Вовки тримаються зграями, завдяки гострому нюху вони відчувають здобич на відстані до 1,5 кілометри. Високо на деревах влаштовують свої гнізда білки. Серед птахів поширені глухар, тетерук, кедрівка.
Мішані ліси розташовані в Євразії не суцільною смугою, а тільки в Європі і Східній Азії. На заході мішані ліси починаються з півдня Скандинавського півострова і тягнуться до передгір'їв Південного Уралу. Там ґрунти переважно дерново-підзолисті. Східна частина зони мішаних лісів розташована в басейні середньої течії Амуру й уздовж Японського й Жовтого морів, в області дії мусонів. Там ґрунти бурі лісові. На дерново-підзолистих ґрунтах ростуть як хвойні, наприклад, ялина, сосна, так і дрібнолисті береза, осика та широколисті дуб, ясен, липа, бук породи дерев. На бурих лісових ґрунтах ростуть бук, клен, липа, ясен, в'яз, граб. Дерева, що мають широку листкову пластинку, тому їх відносять до широколистих порід. Бук утворює густі тінисті ліси у гірських районах. Клени особливо гарні восени, коли їхнє листя набуває різноманітних відтінків жовтого і червоних кольорів. Липа, яка славиться як прекрасний медоніс, тіневитривала і холодостійке дерево. У мішаних і широколистих лісах, крім тварин, які водяться в тайзі, є зубри, козуля, благородний олень, дикий кабан, борсук, заєць-русак. У деяких районах Альп і Карпат трапляється бурий ведмідь. Багатий і світ лісових птахів. Є дятел, синиця, чиж, рябчик, дрізд, соловей.